Доброго дня, я Volodymyr Viatrovych, я з України і всім привіт просто з виру історії. У цій війні проти нас Росія, яка черпає своє натхнення у міфічній совєтській історії. Тому орки активно використовують символіку часів Отечественної війни та псевдоісторичні наративи тих часів. Одним із таких совєтських символів є місто-герой. Ми мали необережність теж почати його використовувати. Поясню, в чому фальш і небезпека такого рішення. Боротися з рашистами, використовуючи тези, приклади, символи з того самого отруйного совєтського джерела, нелогічно і контрпродуктивно. Ми самі заганяємо себе в спільний ідеологічний простір, а це саме те, чого добивається ворог. Я з захопленням дивлюся на героїчну оборону наших міст – Харкова, Сум, Чернігова, майже рідних мені сусідніх містечок Бучі та Ірпеня. Їх захисники, військові та цивільні, вписали в нашу історію сторінки, якими будуть захоплюватися нащадки. Вони варті відзначення на найвищому рівні. Тому дуже добре, що вони відзначені указами президента. Але сформульоване для цих міст звання «місто-герой» – це знову совєтський, насправді ворожий нам наратив. Давайте запровадимо нове, своє, замість користатися тим же, чим користуються орки. Місто-фортеця, незламне місто, місто нескорених, місто героїв, будь-що інше. А називаючи наші героїчні міста фальшивим совєтським штампом, ми опосередковано підтверджуємо, що все ще залучені в спільне минуле, в якому було вже і хороше. Ні, в наших стосунках з Російською імперією завжди було те саме. Брехня і спроби знищити українців як незалежний суб'єкт всіма способами. Від пропаганди до фізичного винищення. Совєтська тоталітарна імперія була в цьому не менш послідовна, ніж її наступниця Росія. Міф про міста-герої один із покликаних ствердити общесовєтську єдність. І був так само побудований на брехні і маніпуляціях, на персональній матеріальній зацікавленості, як чимало інших пропагандистських байок. Нагородження відзнакою міста-героїв відбувалося безсистемно. Вибір претендентів базувався на суб'єктивній думці совєтського керівництва, а не на бойовому внеску міста у перемогу над нацизмом. Формально нагорода мала лише символічний характер. Насправді вона означала доступ до привілеїв. Адміністрації міст отримували щедрі матеріальні ресурси, зокрема краще товарне забезпечення у дефіцитному союзі. Тож присвоєння звання аж ніяк не було народним вибором, як це підносили. А деякі неблагонадійні міста не відзначали. За Харків, наприклад, у 1941-1943 роках відбулося 4 великі битви. Місто тричі переходило з рук у руки. Поза тим, подвигів достойних зірки героя у цих боях совєтське керівництво чомусь не зауважило. Відзначення міст героїв було частиною культивування міфу Великої Отечественної війни. Перші нагородження відбулися аж через 20 років після її завершення, останнє у 1985 році. Як саме відзначали міру героїзму, не казали. Ніяких спеціальних комісій не створювали, рішення на власний розсуд приймала президія Верховної Ради. Ще тоді люди зауважили, що процес нагородження був не завжди справедливий. Починаючи з того, що успішність оборони міст залежала не лише від героїзму їхніх оборонців. Мала значення оперативна і стратегічна ситуація, географія, кількість військ, залучених до боїв. Незважаючи на запеклий опір, такі міста-герої, як Одеса, Київ, Севастополь, все ж були здані ворогу. Київ упав після грандіозного оточення армії Південно-Західного фронту.
Оборонців Севастополя в критичний момент покинули на призволяще власне командування. Майже кожен випадок героїчної оборони не обходився без ганебних поразок та прикладів неадекватної поведінки совєтського керівництва. Через прорахунки планування трагічною виявилася доля першого десанту на Керченський півострів. Та Керч нагородили в 1973 році. Ключовим став дуже простий факт. Під Новоросійськом воював майбутній генсек КПСС Леонід Брежнєв. Контрнаступ під Ростовом на Дону восени 1941 року був одним із перших, до того ж успішнішим за Керченський десант. Але Ростовська область, як спадкоємця козацького Дону, мала репутацію неблагонадійної, відтак звання не надали. Тож не тільки обов'язковий матеріальний бонус істотно обмежував щедрість комуністичної партії на похвалу. Суміш особистих амбіцій, хаотичної помсти і привілеїв для своїх, гнила начинка під обгорткою пошанування народного спротиву. Не можна тягнути совєтські міфи в нашу справді героїчну реальність. В них нема і не може бути нічого справжнього, нічого, за що варто чіплятися. А небезпека самим визнавати, що у нас із росіянами було спільне хороше, справді дуже суттєва. Українські незламні міста, українські збройні сили, український народ – ось наше натхнення, ось наше джерело сили на сьогодні. На цьому нині все. До наступних зустрічей у вирі історії. Слава Україні!